Жіночі засоби гігієни. Що вибрати із такої великої різноманітності на ринку? Є три основних засоби: прокладки, тампони та менструальні чаші. З усього цього я б вибрала перший варіант. Чому? Бо якщо організмом передбачено, що щось має виводитись, то не потрібно затримувати це всередині. Чи це тампон, чи це менструальна чаша. З двома послідніми якраз найбільше синдрому для організму токсичного шоку. Про них забувають, неправильно миють, не кип'ятять і так далі. От, нема збережено так само проміжних проміжутків. Тампон чи чашу потрібно міняти, от тампон кожних 2 години. Так? У більшості випадків люди про них забувають. І потрібно вибирати також з екологічних матеріалів хлопкове покриття без мікроскопічного гелю, який шкідливий для гормональної системи і взагалі для нашої екосистеми. Це шкідливі засоби жіночої гігієни. Я про те, щоб не користуватися також щоденними прокладками, використовувати хлопкову білизну, яку можна часто міняти. Тому що, окрім токсичного шоку, тампони ще можуть викликати діабет, рак, безпліддя, руйнувати мікрофлору, ендокринну систему, нашкодити серцю та нервовій системі. Тампони найвідоміших світових брендів переповнені миш'яком, свинцем та ртуттю, також іншими небезпечними токсинами, які порушують гормональний баланс і не тільки. Такі дані є серед наукових досліджень. Ви, мабуть, зрозуміли, важливо обирати екологічні матеріали, бавовняні покриття, мінімальна кількість гелю і дивитися на той гель, який ви використовуєте для власної гігієни, щоб там була якомога менша кількість сульфатів та парабенів. І якщо ви хочете дізнатися більше про своє здоров'я, канал про здоров'я в описі під цим відео. У нас починається сезон вірусних захворювань та антибіотиків, і я вам розкажу, як виходити після антибіотиків, тому що це процедура, яка вимагає серйозного підходу. Організм після антибіотиків, на жаль, відновлюється дуже довго. Про все це у клубі про здоров'я в описі під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з нами цікаво.